Але всіх на вулицю! Щоб всі чули! Банду геть! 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 Люди добрі! Адміністрація директора не пускає! Ганьба! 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 Всіх сюди! Сюди!
Та й кажуть, що вони з нас такі великі гроші знімають.
Кого? Чому я виходжу? Я прийшла на роботу. Чому я виходжу? Я, я звичайна людина, така як ви. Я так само, я бухгалтер.
Чорну касу вилучити треба.
Так, чого такі гроші великі платимо? Ні одного вихідного не маємо. А? Чого?
Ідіть на вихідні, на
Що ви кричите? Що кричите? Я що кричу? Бо я дві з половиною тисячі плачу в місяць.
Та не плати.
Плати, плати! Та ти мене виженеш!
Всі сядете.
Одна з другою! Виженеш мене скоро!
Капельницю сюди.
Ага!
Капати під цим.
Дивися, що я плачу! Ти мене зразу виженеш!
Хлопці, краще всередині, щоб вона зараз не підпалила свою чорну касу.
Там є наша людина.
Є, да?
Дві з половиною тисячі в місяць, а дві тисячі мають заробити. Ще кричи.
Тут у нього на столі.
Зараз прийдуть слідчі, напишуть огляд місця події. Давайте нас що буде зараз працювати.
Тут би зараз оперативно.
А тут була велика табличка, хто скільки мав свиней брати. Все було розписано. Від А до Я, де воно все подівалося? Да, які свині?
Які свині стільки коштують?
Свині є.
І стільки свині є, свині, а ціна на свині.
Кому ви привезли? Ви привозите домашні свині нам привозите.
Хабарі!
Хабарі брали.
Вони брали.
І брали собі в кишені.
Послуги гривня п'ятдесят з кілограму.
А я ще хочу не так сказати. Хочу сказати, що тато помер, я пішла, питали на похорон. Газда сказав, що один день. Його ховали за один день. Людей не пускали, люди на похорон нічого. Йдеш, не йдеш, людина кожна має город. Аби щось зробити, не підеш, мусиш заплатити гроші. За місце чого ти? Я лічно вас була і один день, і я тут нахуй з кабінету. Ви мені це лічно казали в очі.
Заяви, пишіть.
Ви мені тут нахуй з кабінету. Як це
Яка бабка торгує, блядь,
Що ви собі думаєте? Ви самі себе?
Давайте
Вас за день навіть ховати не буду, вас тут закопую. Ви мені лічно в очі це сказали. Один день, і я тут нахуй з кабінету.
Де твій
Дівчата, ми все виправимо ситуацію, я вам обіцяю.
Люди погинули, двісті чоловік.
Ні на що не соглашаюся.
А вони бігом, блядь! Хлопці, вони бігом за останній тиждень! Всі з тракторами на барикадах!
Так, народ, виносите двір на, на двір стіл. Там всі бачать, що пишуть заяви, бо люди бояться, межуються, не знають, що робити.
О, а во, Ура!
Стіл! Список корупційний, стоп, на відео зняти! Підняти вверх!
Давай, на відео йшло,
Стіл!
Добровільні внески по дві тисячі доларів, блядь, кожної буде! Хто ти не я, блядь! Ганьба! Повішати скотину! Повішати скотину!
Гривня п'ятдесят, за що? Куди йде?
Повішати скотину, блядь!
Нехай здихає.
Давай на коліна вставай!
На коліна! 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 Тихо! Маєш шанс зараз. Признавайся, ти брав з нас взятки? Брав! З мене брав?
Куди гроші?
О, ти взятки не брав. Розказуй подробицях, як було. Розказуй, не мовчи. Тихо, розказуй! Тихо! Тихо!
Коли
Розказуй! Розказуй, як це було, розказуй за Халаменду, розказуй! Тихо! Тихо!
Питання, йому він відповідає, ви слухаєте! Шум при...
Хто халаменда є? Як все працює? Розказуй.
А тихо, блядь!
Та я що про Халавенда буду розказувати? Я, я, я директор, я, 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 я директор на фірмі.
Люди, тихо!
Я директор на фірмі. І моя справа займатися тільки тут роботою на фірмі.
А взятки брати, це яка робота? До якої частини роботи це входить?
Вимагати хабарі, добровільні внески.
Або не заплатив, нахуй звідси, це нормально? Або, а, або якщо... Тихо, тихо, тихо. Якщо два склада взяв, а один хочеш скинути, а ти мені казав, у нас так не проходить. Або два, або вон звідси, на триста баксів більше платити. Я скажу відкрито, камери на мене. Я платив три роки, я тут на ринку, я платив. Штука п'ятсот, потім взяв ще один склад, ще один склад. Я захотів його скинути, мені було невигідно. Я молодий підприємець по неопитності. З мене зняли, я молився до Бога, да, Бог, зняли. Але приписали до півтори тисячі, ще по триста баксів платити. Я плачу штуку вісімсот у рік. І після Нового року підходив Сава, фамілія Сава, по-моєму, молодий, і ще один, я не пам'ятаю, це ті схема, як працювала. Хто, а, хто бере, хто забирає гроші. Я приніс товаришу гроші в офіс сюди на стіл. Він каже, на що ти мені це сюди приніс? До тебе зайдуть. Зайшли, забрали хлопці, все як положено. Ну, поняли, да? Отак схема працює, так кожен вам може тут розказати. Розказуй, як брав взяти. Правда.
Кожного брав!
Поняла, чого я говорю?
Говори так, всі чули, а не щось про себе говориш.
А з рубчиків скотина не брав, блядь!
Розказуй. Хто ще хоче розказати, як
Наша історія м'ясників. Така ситуація була в нас на м'ясному ринку. Дві тисячі доларів з одного торгового павільйона в рік, плюс одна гривня п'ятдесят так званих неофіційних послуг. Це з одної свині сто п'ятдесят гривень просто в нікуди. Так, з кілограма свині сто п'ятдесят гривень. Це все йшло неофіційно, це все були хабарі. Це нас вимагали, нам вішали їхні свині, які вони вирощують тисячами. На, люди пишуть заяви.
Люди пишуть заяви. Будь ласка, Щоб всі бачили, щоб це потім не пропадало.
Всі люди.
Ця жіночка написала заяву, хоче сказати, ми будемо приймати.
Я торгую, в мене
Будь ласка, у нас є всі заяви. Ми вже одну заяву віднесли
Я торгую біля входу в базар партизану. З цього базару в нас ходили, збирали.
Громада.
Я, від, я, я просто воювала, у мене збирали шістсот гривень. У всіх решту збирали по дві тисячі. Звідси ходили хлопці. І базар партизана так само у нас збирає кожен день по сорок гривень, хоча ми платимо допомогу в міський бюджет. І так воно є. І сьогодні зранку знов прийшли, зібрали. Я кажу, може вже не будете, ні будемо.
Тихо! Послухайте мене!
Є в нас у центральному ринку десять рубчиків офіційно. Оцій людині кожен місяць ми давали по двісті п'ятдесят доларів. десять місяців все за рік ми йому давали джип! Джип! десять рубчиків! Ми йому давали джип!
А тепер п'ять причин, п'ять причин вступу в регіони, які...
П'ять причин, з яких потрібно вступати в партію регіонів.
Тобі нагадати, тобі нагадати, блядь, дядя. Тобі нагадати присилюдно. Ще, ще, щоб не бачив, Петрович, забери його звідси. Цю гниду, блядь. Макс, блядь, ти є гнида для мене. Ганьба оцьому менту. Ганьба, блядь,
Давайте пишіть, хлопці, де? Дівчат, напишіть заяву. Гарно пишіть.
Я не бачу.
А йому в глотку його, сука, запхати, бля. Це твій прапор, блядь. Ага. Місто! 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 Місто!
І не випускати його.
А що, а чого лише його, а де решта?
Хлопці, е, до речі, міліція.
Дудочки той чоловік.